Доброго дня. Тема Доброго дня. Тема сьогоднішнього уроку – Великобританія в першій половині дев'ятнадцятого століття. На минулому уроці ми з вами розглядали суспільні течії, які зародилися у першій половині дев'ятнадцятого століття, який далі дасть поштовх для формування політичних ідеологій, які будете вчити в десятому класі. А сьогодні ми вже будемо розбирати по країнам, а саме першу половину дев'ятнадцятого століття. І почнемо з Великобританії. Почнемо. Завершення наполеоновських війн відкрило перед Великобританією епоху, коли вона тривалий час посіла провідні позиції в світовій політиці, стала економічним і фінансовим центром, зразком ліберального суспільства. Ці провідні позиції вона тривала аж до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, хоча і в наш час Великобританія має дуже авторитетну позицію. На початку дев'ятнадцятого століття завершилось формування Сполученого Королівства Великобританії, яке утворилося внаслідок об'єднання Англії і Шотландії в тисяча вісімсот сьомому році та Ірландії в тисяча вісімсот восьмому році. За формою правління це була спадкова обмежена монархія, яка обмежувалася конституцією. Державний устрій Великобританії. Головний монарх ділиться на три гілки влади – виконавчу, законодавчу, судову. До виконавчої влади відноситься прем'єр-міністр і кабінет міністрів. До законодавчої – парламент, палата лордів, палата громад. До судової влади – вищий суд, виїзний суд, суди присяжних і мирові судді. Першоджерелом влади в країні вважався монарх. Однак його повноваження прийнятті законів обмежувалися згодою парламенту. У питаннях управління згодою міністрів, які призначав парламент. У судових питаннях вироками незалежних суддів. За монархом визначалася також вища виконавча влада. Законодавча влада належала двопалатному парламенту. Він складався з палати лордів, місця в яких успадковувались, і палати громад, депутати, які обиралися. Виконавчу владу разом з монархом поділяв уряд, кабінет міністрів, який формувала партія, що перемогла на виборах до палати громад. Лідер цієї партії ставав прем'єр-міністром. У країні діяли дві партії – Торі та Віги, які формувалися наприкінці сімнадцятого століття і вели суперництво між собою. Партія Торі представляла інтереси землевласницької аристократії, лендлордів та англіканського духовенства, партія Вігів – фінансово-промислових кіл і пов'язаних з ними нового дворянства.
Назви торі та віги закріпилися за представниками цих партій під час запеклих парламентських дискусій тисяча шістсот вісімдесятого — тисяча сімсот вісімдесят перші роки. Це були лайливі прізвиська, якими, сперечаючись, обмінювались учасники суперечок. Представники партій країни називалися вігами від шотландського злочинець і партії двору торі, тобто грабіжники. Загального виборчого права в країні не було. Існував високий майновий ценз. Унаслідок цього в тисяча вісімсот тридцятому році із близько двадцяти чотирьох мільйонів населення Великобританії право голосу мало лише чотириста сімдесят вісім тисяч осіб. Існувало також звані гнилі містечка, поселення, де проживало лише десять-п'ятнадцять осіб, що посилали своїх депутатів до парламенту, і нові промислові міста – Бірмінгем, Манчестер, Лідс тощо, які взагалі не мали депутатських місць. У тисяча сімсот вісімдесят третьому по тисяча вісімсот тридцяті роки англійський уряд очолювали торі, а в тисяча вісімсот тридцятому по сорок перші роки – віги. З ініціативи торі в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році було прийнято так звані хлібні закони, із якими заборонялось ввезення зерна до країни, якщо ціна на нього знижувалася. Цей захід захищав високі прибутки землевласників і погіршував становище більшості пересічного населення. Хлібні закони було тимчасово призупинено в тисяча вісімсот сімнадцятому році через хвилю масових протестів. Прагнучи придушити їх, уряд Торі одночасно припинив дію законів про недоторканність особи та став заарештовувати учасників мітингів. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році Торі провели через парламент шість законів, за якими влада отримала право забороняти збори із кількістю учасників понад п'ятдесят осіб. Масові процесії проводили обшуки в приватних будинках і піддавали суворій цензурі та пресу. У тисяча вісімсот двадцять четвертому — двадцять п'ятому років торі скасували заборону на створення робітниками тред-юніонів, професійних спілок і ототожнення страйків з кримінальними злочинами. Однак робітникам заборонялось чинити тиск на підприємців за допомогою страйків із метою покращення умов праці. Торі вважали, що своєю політикою захищають країну від нестабільності, однак виборців вона розчарувала, і на парламентських виборах у тисяча вісімсот тридцятому році перемогли віги. Одним із найважливіших внутрішньополітичних заходів вігів стала парламентська реформа тисяча вісімсот тридцять другого року, завдяки їй вважав лідер вігів Чарльз Грей. Велика Британія зможе уникнути такої революції, як та відбулася в тисяча вісімсот тридцятому році у Франції. За першою парламентською реформою гнилі містечка позбавлялися ста сорока трьох депутатських мандатів, які передавалися промисловим містам, густонаселеним сільським районам Шотландії та Ірландії. Кількість виборців збільшилась до восьмисот чотирнадцяти тисяч осіб за рахунок зниження мі-, майнового цензу. Реформа започаткувала компроміс між земельною аристократією та представниками фінансово-промислових кіл, які внаслідок реформи отримали можливість більше впливати на політичне життя країни. У тисяча вісімсот тридцять третьому році віги домоглися прийняття закону про скасування рабства в англійських колоніях. Того ж року було затверджено фабричні закони, який уперше встановлював обмеження тривалості робочого дня для дітей на ткацьких фабриках. Великим розчаруванням для незаможних британців став закон про бідних тисяча вісімсот тридцять четвертого року. За ним скасовувався податок із підприємців на утримання бідноти і ліквідовувалась допомога незаможним із боку церковних громад та створювались робітні будинки для бідних, умови життя яких нагадували тюремні. Віги провели через парламент муніципальну реформу тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, за якою право участі у виборах до органів місцевого самоврядування отримали всі платники податків. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році королевою Великобританії стала Вікторія, яка правила з тисяча вісімсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот перші роки, правління якої війшло в історію як Вікторіанська епоха. Саме в цей період припало завершення формування парламентської двопартійної системи. Партію Торі із тридцятих років дев'ятнадцятого століття стали називати консервативною, а партію вігів – ліберальною. У тисяча вісімсот сорок першому році на парламентських виборах перемогли консерватори. Вони заборонили працю жінок і дітей на шахтах, обмежили тривалість робочого дня для жінок на фабриках дванадцять годин. Широкої підтримки в суспільстві набуло скасування консерваторами хлібних законів у тисяча вісімсот сорок шостому році. Трагічною же сторінкою історії тогочасної Великобританії став голод тисяча вісімсот сорок п'ятого — сорок дев'ятого років в Ірландії. Він був викликаний картопляною хворобою та неврожаєм картоплі, основного продукту харчування пересічних ірландців. Від голоду і масових епідемій загинуло близько мільйон осіб. Понад мільйон сімсот тисяч ірландців, тобто сьома частина населення, залишили острів і переселились переважно в С Ш А. У той період тривало формування британської колоніальної імперії. Англія закріпила контроль. Період Англія закріпила контроль над Канадою та всіма колоніальними володіннями, що залишилися в Північній Америці. Ну, можна сказати і про Центральну Америку, деякі маленькі островки. Будь ласка. Ось підвітряні острови Сент-Кітс, Невіс, Антигуа, Тринідад, Барбадос, Тобаго, Гондурас, Коста-Ріка, Нікарагуа, Сальвадор. Ось оці території. Відбулась колонізація Австралії і Нової Зеландії. Розпочалося захоплення Південної Африки. Було здебільшого завершено завоювання Індії. Там така цікава історія. Індія сама у вісімнадцятому столітті попросила протекції в Англії, тому що бачила більшу вигоду, чим з Францією. Але з цим Англія скористалася і почала наводити свої порядки, чим закінчилося сипайським повстанням в Індії, яке повністю взяло під свій контроль англічани і позбавили індуської династії великих моголів. Британці здійснювали перші спроби підкорення Афганістану. Ось Афганістан. Намагалися також встановити контроль над Китаєм, тому що дуже багато цінних прянощів знаходиться в Китаї. Японією, але Японія наскільки була закритою країною, але все одно войовнича. В Японії дуже сильні традиції були, що якщо внутрішній конфлікт, то усі воюють. Но коли зовнішній ворог, то вони миряться і об'єднуються проти спільного ворога та іншими країнами Сходу, наприклад, Персією. Ну, це буде більш у другій половині дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому по сорок другий роки відбулася англо-китайська опіумна війна. Вона була спричинена конфіскацією китайською владою опіуму, який англійські купці нелегально завозили до Китаю. Це був стратегічний хід Англії, як підкорити саме лише Китай, тому що опіум більше був розрахований на китайську еліту. Здобувши перемогу у війні, Великобританія примусила Китай підписати перший нерівноправний договір про відкриття торгівлі з іноземцями кількох власних портів. Від час тисяча вісімсот тридцять дев'ятого — сорок другого років британці захопили острів Сяньган, Гонконг, який став опорною базою для підкорення ним Китаю. На середину дев'ятнадцятого століття Великобританія стала власницею найбільшої колоніальної імперії понад одинадцять мільйонів кілометрів із населенням більше ніж сто двадцять мільйонів осіб.
Великобританію вважають однією із самих великих імперій світу. Навіть називають другою країною, де не заходить сонце, тому що з обох сторін, тобто півкуль західної і східної, знаходилися ті англійські володіння. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому — шістнадцятих роках Великобританію охопила економічна криза. Вона ускладнювалася тим, що кількість безробітних в країні збільшилась за рахунок майже триста тисяч демобілізованих солдат і матросів. Економіка потерпала також від спадів, пов'язаних із кризою перевиробництва, що відбулася в тисяча вісімсот двадцять п'ятому, тридцять шостому і сорок сьомих роках. В тридцятих роках і сорокових дев'ятнадцятого століття у Великобританії завершилась промислова революція, внаслідок якої країна посіла перше місце у світі за рівнем розвитку промисловості. У тисяча вісімсот сороковому році в країні виробляло сорок п'ять відсотків усієї світової промислової продукції. Провідною галуззю англійської промисловості була текстильна, де працювало майже двісті тисяч робітників. Стрімко розвивалася вугільна галузь. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році виробництво заліза досягало сімсот тисяч тонн, сформувалися нові промислові райони металургії Бірмінгем і Шеффілд, вугільної промисловості Уельс, бавовняної промисловості Ланкастер і Йоркшир. Одночасно із завершенням промислової революції в країні розгорнулось будівництво залізниць. Протягом тисяча вісімсот тридцять дев'ятого — сорок дев'ятого років довжина залізниць збільшилася з п'ятсот сорока до дев'яти з половиною тисяч кілометрів. Швидкими темпами зростали обсяги зовнішньої торгівлі. Провідними позиціями у вивезенні товарів посідали текстильні вироби, машини. У тисяча вісімсот тридцятому — сорок дев'ятих роках вивезення британських товарів на зовнішні ринки зросло ніж у чотири рази. Урядом Великої Британії усвідомлював, що економічне досягнення королівства дозволять випередити інші країни у світовій торгівлі. Тому в інтересах держави не втручатися в розвиток економіки. Це сприяло виникненню руху британських політиків, прибічників фрітредерства. Тобто це напрямок в економічній теорії і політиці, що характеризувався вимогам вільної торгівлі та невтручанням держави в економічне життя країни. Ці погляди поширилися у двадцятих роках дев'ятнадцятого століття серед вігів, а під час їхньої боротьби в парламенті проти хлібних законів набули завершеної форми. Фрітредерство стало основою економічної програми лібералів. Стрімкий економічний розвиток країни супроводжувався боротьбою робітників проти неналежних умов праці, низької зарплати і безробіття. Його досить специфічною формою став уже відомий вам лудизм – рух руйнівників машин, що виник в Англії в шістдесятих роках вісімнадцятого століття. Наприкінці тисяча вісімсот одинадцятого — тисяча вісімсот тринадцятих роках країну охопило потужне піднесення руху лудитів.
Його учасники руйнували не лише машини, а й цілі фабрики. Саме це спричинило в тисяча вісімсот дванадцятому році поновлення смертної кари, вперше запроваджена в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році за руйнування машин. У тисяча вісімсот шістнадцятому — двадцятих років відбулися останні великі виступи лудитів, після чого їхній рух припинився. Унаслідок завершилась промислова революція. Великобританія першою в Європі перетворилася з аграрної на промислову країну. У тисяча вісімсот сорок першому році селяни становили лише двадцять один відсоток її населення. Провідні позиції в соціальній структурі суспільства посіли представники фінансово-промислових кіл, робітники фабрик і заводів. Обмеженість першої парламентської реформи у тисяча вісімсот тридцять другому році обумовила продовження боротьби за перегляд виборчої системи, яка набула загальнонаціонального характеру. Активну участь в ній брали британські робітники, які прагнули провести своїх представників до парламенту та здійснити реформи, що містять на краще їхнє становище. Рух робітників із запровадження загального виборчого права розгорнувся в тисяча вісімсот тридцять шостому році і дістав назву чартизм. Лідерами чартистів були відомі по всій країні громадські діячі, як Вільям Ловет і ферпос Едуард О'Конор разом із своїми прибічниками. Вони проголошували ними ідеї, мали перш за все політичний характер. Чартисти виступали виключно за мирні законні засоби досягнення своєї мети. Так вони зібрали підписи на підтримку Народної хартії і представники її до парламенту. Однак депутати відмовилися розглянути цей документ. У травні тисяча вісімсот сорок другого року чартисти подали три мільйона триста тисяч підписів і другі петиції про Народну хартію, але Палата громад знову її відхилила. У червні тисяча вісімсот сорок восьмому році парламент утретє проігнорував вимоги чартистів, так розпочався занепад чартизму. Рух завершився поразкою, чимало його колишніх учасників в майбутньому стали радикальними політиками. Значення чартистського руху полягає в тому, що він започаткував виникнення в британських робітників розуміння необхідності масовим акціям чинити тиск на владу, вимагати від неї здійснення реформ, уникаючи революційних заворушень. У другій половині дев'ятнадцятого століття основні положення Народної хартії були реалізовані урядами лібералів і консерваторів. Чартизм – це перший масовий політично оформлений рух британських робітників в тридцятих-п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття, що проходив під гаслом боротьби за реалізацію Народної хартії.
Підводячи підсумок уроку, ми можемо сказати наступне, що з періоду тисяча вісімсот п'ятнадцятого по сорок сьомий роки у суспільно-політичному житті Великобританії відбувалося становлення демократичних засад та основ правової держави. У Великобританії поступово формувався механізм розв'язання соціальних суперечностей шляхом компроміса без застосування насильницьких методів боротьби. У результаті завершення промислової революції Великобританія стала першою в світі країною, де сформувалось індустріальне суспільство. Домашнє завдання. Прочитати параграф сьомий. Всі завдання ви побачите у своїх щоденниках. Урок закінчено. До побачення.